Таке чудовисько теж ми сьогодні ремонтували. Купа магазинів він був. І воно, ну це реально чудовисько. Воно електро, ну це не велик, а фіг зрозуміє, що це таке. Йому відмовили, ми зробили, що просверлили тут отвори, я замучився сверлити, поставили цю підніжку, яка була поломана. Е, задній захист теж був відкручений, валявся, відломаний. Е, теж я його прикрутив на нові болти. Це все було просто. Да, воно їде, воно. Де воно тут? Так. Ось так. І ще було зроблено наступне. Е, Передній поворотник, він, очевидно, десь стукнувся. Воно відвалилось, але тут був, ну, довгенька ця така спеціальна хрень, я не знаю, як назвати, болт з отвором. Я скріп... спочатку розібрав, спаяв проводки, прикріпив, все працює. Шеф робив цю штуку, поки я з клієнтами спілкувався. Тут теж в нього щось відвалилось, я не знаю, не вникав. Коротше, така хрень, вона важить як мотоцикл, там за сто кілограм. І не знаю. Так, на любителя. Але купу магазинів йому відмовили, купу майстерень. Він каже, да, я знаю, я розумію, це не велосипед, але мені сказали, але ніхто крім вас, бла-бла-бла. Ну, таке. Сверлим. Залишилось номер прикрутити, бо він їде сорок п'ять і потрібно ось цей номер цими болтиками. Все.